Вітаю, товариство! 3 роки тому, 24 лютого 2022 року, українці прокинулись в новій реальності. Повномасштабна агресія РФ увірвалася в кожен дім. В ту мить, коли все висіло на волосині, Володимир Зеленський заявив: «Ми видаватимемо зброю всім, хто бажає захищати країну». І справді, сотні тисяч автоматів роздали з бортів вантажівок, нерідко навіть без документів, бо було не до бюрократії, йшлося про виживання.
Смотрите, что происходит на Оболоне. Вся Оболонь, все мужчины собираются. Посмотрите, как все будет. Приходите, приходите, мы вас будем всех встречать. Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину.
Минув час, і ситуація кардинально змінилася. Але що ж ми бачимо зараз? Тих, хто з перших днів узяв до рук зброю і став на захист країни, роззброюють. ДФТГ розформовані, а система ТРО фактично зруйнована. Громадянське суспільство позбавляють можливості легального володіння зброєю. Політика змінилась на 180 градусів. Людина, яка тоді закликала брати зброю, тепер мовчить. Тоді як 59% громадян висловили за своє право на збройний самозахист. 1 мільйон 14 тисяч 256 українців проголосували у застосунку «Дія» за те, щоб мати зброю для особистого захисту. Але волю громадян було проігноровано. Голосування в «Дії» залишилось непоміченим владою, а закон, який мав би надати громадянам право на володіння зброєю для самозахисту, завис у парламенті. Його не те, що не ухвалюють, його навіть серйозно не обговорюють. Після голосування в «Дії» Руслан Рохов написав для сайту УАВЗ статтю, де влучно назвав це голосування тестом на зрілість влади. Посилання на статтю є в описі до цього відео. Чи пройшла влада цей тест на зрілість? Очевидно, що ні. Ми бачимо політичну безвідповідальність та страх перед громадянами, які можуть бути не лише захисниками на фронті, а й гарантами власної безпеки в тилу. Саме з цих причин навіть розмови про можливу участь Зеленського у повоєнних виборах виглядають недоречно. Він гарантовано отримає опонента, якому віддадуть голоси ті, хто хоче мати право на самозахист. Ми вже бачили це у 2019 році, коли Петро Олексійович, який послідовно виступав проти права громадян на зброю, програв. Історія має тенденцію повторюватись. Тож, якщо цей президент не готовий почути 59% українців, то наступний точно почує. Бо це не просто цифри, це суспільний запит, який не можна ігнорувати. Тим більше, що ми взялися гуртувати цих громадян в мережу політичного впливу, аби змусити політиків нас почути. Більше інформації про мережу вільних людей ви знайдете в описі до цього відео. Тож, товариство, Поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.